Сьогодні приготуємо страву української кухні курячий холодець. Дивіться, який він прозорий. Я використовувала домашнього півня. Ну що, поїхали! У каструлю з холодною водою занурюємо м'ясо, в моєму випадку півень. Ставимо на великий вогонь і варимо двадцять хвилин. Потім зливаємо водичку і промиваємо м'ясо. Тепер заливаємо його чистою водою, так щоб м'ясо було покрите зверху на три-п'ять сантиметрів. В каструлю з м'ясом додаємо моркву, можна додати ціленьку маленьку, лавровий листочок два штучки, цибуля. Цибулю кидаємо ціленьку ріпчасту, в мене не було, я замінила на зелену. Слідом іде перець горошком, сіль і приправа десять овочів. І ставимо варитися три години на маленькому вогні, щоб він не булькотів. Тепер виймаємо м'ясо на мисочку холонути, воно дуже гарно відстає від кісток. А до бульйону додаємо головку меленого часнику і даємо настоятися ще хвилин десять-п'ятнадцять. А запах то який! Знімаємо бульйон із вогню і додаємо швидкорозчинний желатин. Гарненько вимішуємо ложкою до повного розчинення. Тим часом відділяємо м'ясо від кісток, ріжемо і викладаємо по тарілочках. Останнім етапом проціджуємо бульйон і заливаємо ним м'ясо. Відправляємо в холодильник на дві-три години. До повного захолодання. Смачного!